Всім добрий день! Сьогодні у нас на огляді брік брак, брік брак Шотландії. Тут в більшості такий брік брак цікавий. Тут різні такі ось мікроскопи, досліди проводити. Тут і рідина, і всякі мензурочки. Ще один такий класний мікроскоп. 8 плюс років. Тут брік брак більше такий йде іграшковий. О, яка шкатулочка. А діамантів скільки. Буси, перлини. Такий браслетик з ракушками літній. Так, закрили сундук. Тут є ще, ну, гітара. Гітара. Яка класна, ще й з чехлом. А як звучить? Гарно настроєна. Дуже крута гітара. Якась камера є, брілочок. Щось таке цікаве. Автотюнер якийсь. Так, гітара дуже класна. В чехлі така запакована, новенька, гарненька. Звичайно, творчість. Робити браслетики, такий гарний м'ягенький гаманець. Тут ще робити браслетики. Ось така велика косметичка, настільний теніс, мікрофон співати. Ось такі діаманти, окуляри. Ще один такий мікрофон. О, ще й світиться. Такий він чун-чун, чун-чун. Ехо, він заряджається. І що? Заряджається, світиться. Ось такий мікрофон запакований. Тут така камера є. Бамбінтон є. Так, бамбінтон. Гарного кольору ракетки. Гарні. Сітка натягнута красиво. Так. Далі творчість, слайми робити. Дартс. Ого. Тут такі різноманітні шарики слайми робити. Досить цікаво.
Фарби малювати. Такий модний гарний бінокль. Красивезний. Так, що я бачу? <laughs> Бачу. Це в нас Шотландія. Ось такий набір творчості. 3,75 євро за кілограм, в гривнях 195 гривень. Це в нас брік брак Шотландія, лот на 12,6 кг, ціна цього лоту 2461 гривня. За більш детальнішу інформацію звертайтеся до менеджерів. Всім гарного дня!